Продовження казки Лист Еміля. Розділ третій. Лист на північ. Берта і Людвік працювали цілу ніч. Мишенятко вже почало позіхати. І зрештою не втрималося і задрімало. А Берта втратила поняття часу. І навіть не помітила, як відчинилися двері і на пошту зайшли перші люди. О Боже, тікаймо, Людвіку! Мишенятко одразу підхопилося, але ненароком зачепило купу листів. Один із них впав на підлогу. Але Людвік так і не встиг його підібрати. Фух, ледь ви не попалися, сказала Берта. Там залишився один лист, по складам вимовив Людвік. Де? На підлозі. Люди нетерпляче тупцяли в черзі. Лист лежав прямо в них під ногами. Може, я піду його заберу? Спитав Людвік. Ні, я не відпущу тебе, сказала Берта. Краще піду я, а ти пообіцяй мені, що не вилазитимеш з нірки. Обіцяю, сказав Людвік. Берта пробігла через ліс людських чобіт. Вона схопила листа, але одна жіночка опустила погляд донизу. Миша! Закричала вона. Ловіть її! Ловіть! Чоловіки намагалися наступити на Берту. Жінки махали руками. Їй ледве вдалося втекти. Хух, сказала Берта, забігши до нірки. Мене ледве не прибили. Скоро Людвік заснув, а Берта не могла. Вона зайшла у вітальню, конверт був погано заклеєний. Вона дістала листа і прочитала. Любий різдвяний дідусю, дякую тобі за подарунки, які ти мені дарував. Але ти дарував мені не те, що я в тебе просив. Тому прошу ще раз. Я хочу друга. Звісно, якщо моє бажання надто велике, ти залиш листа під ялинкою. Еміль. Як чудово, що ми врятували цього листа. І яке бажання в хлопчика. Розділ четвертий. Відповідь. Того ж вечора машина забрала листи і повезла на північний полюс до різдвяного дідуся.
А Берта дуже переживала, що ж різдвяний дідусь відповість хлопчику. Вона не розповіла Людвіку, що прочитала листа. Минали дні. Вночі мишки працювали, і Берту зацікавив один лист. Вона відійшла, переконалася, чи Людвік не бачить, і прочитала: «Любий Емілю, дякую тобі за лист. Звісно, твоє бажання я виконати не можу. Воно не те, що занадто велике, просто я не дарую живих істот. Різдвяний дідусь». «Хай йому грець! Як так можна?» – скрикнула Берта. А потім оговталася, зрозумівши, що Людвік здивовано дивиться на неї. «Не зважай, це я просто бурчу собі під носа», – сказала вона. Вона подумала, що вночі подумає над цим, як можна допомогти. Берта вирішила розповісти все Людвіку. «Берто, як ти могла? Ти ж казала, що так робити негарно». Людвіку, і справді негарно. Але я не змогла втриматися. Мені було так цікаво, що то за лист. А різдвяний дідусь не щодня комусь листи пише, виправдовувалася Берта. Годинку Людвік подумав, а потім запитав: «А я можу стати другом Емілю?» «Ні, я ж тобі вже казала, що люди нам не дуже раді». Тоді ми можемо піти і пошукати друга Емілю. А як же пошта? І всі листи і посилки? Хтось повинен залишитися. Ну, тоді я можу піти сам, запропонував Людвік. Я тебе не відпущу посеред зими. Ти ще маленький, сказала Берта. Ну, тоді йди ти. Коли ти хворіла, я непогано впорався на пошті. І зараз все буде добре. Наступного дня Берта поспала, припасла харчів, написала щось на аркуші. Людвік нічого не питав, щоб не заважати. Ну, я вже буду йти, сказала Берта. Вона поцілувала Людвіка і вийшла. Кінець.